Bonjour à toutes, bonjour à tous! Вітаю всіх глядачів каналу prostofrance. Запрошую вас сьогодні на YouTube бесідку. Це новий формат благодійного факультету prostofrance. Я сподіваюся, що він добре буде працювати, тому що він відповідає вимогам і вирішує декілька проблем, які ми мали у минулому форматі благодійного факультету. Ми з вами будемо продовжувати розглядати один з YouTube-каналів, де викладається французька мова українською. Ваше домашнє завдання буде переглядати ці відео, за ними поповторювати. І, звісно, що ми перевіримо домашнє у наступну неділю. Тому запрошую вас сьогодні. І відео, які ми пропрацювали, вони викладаються у особливий YouTube канал, вибачте, не YouTube, а Telegram-канал, де зручно розуміти, які теми ти вже зробив, який допомагає створити тобі навчальний план. Навчальний план з вивчення французької мови. І перша ціль благодійного факультету – це допомогти вам, перш за все, з навчальним планом, тому що на YouTube ви навчаєтесь самостійно. Так, ви навчаєтесь самостійно, самі вибираєте собі теми, але не завжди це веде до бажаного результату, навчання ваше хаотично. І ми будемо якраз у лютому, у березні будувати навчальний план і розглядати, що таке навчальний план для рівня А1. І ви зрозумієте, як вам підтягти ваш рівень А1 самостійно і завдяки нашим урокам по неділям. І, звісно, що ми будемо користуватися різними відео, які вже є на YouTube. Це ресурс безкоштовний, який існує, там все пояснено. А те, що мені не треба робити, чому не користуватися вам цим ресурсом. Але я думаю, що допомога з навчальним планом і з перевіркою домашок по неділям багатьом з вас буде дуже корисною. Сподіваюсь. До зустрічі сьогодні о 21-й по Парижу.